Добрий день, малята! Сьогодні в нас ліплення. Ми знаємо, що вже прийшла весна, другий місяць квітень, і весною дуже багато свят, народних українських свят. Це свято Вербна неділя була, а слідуюча неділя в нас буде свято Пасхи. Послухайте віршик. Пасха – світле свято правди, свято чуда і чудес. Божий син прийшов з небес, муки переніс і хрест. Ну а потім диво дивне, Ісус Христос воскрес. Великдень – свято навесні, великий гомін у шпаківнях, прозоре небо, ясні дні, птахи, що повернулися з півдня. До нас в кімнату залюбки веселий промінь сонця лине, на вишивані рушники, на стіл, на білу скатертину, на паски пишні та пухкі, на їх брилі молочно-білі, на паростки вівса легкі, де крашенки лежать в тарілі. Великдень, все добро небес у нашому сьогодні домі. Вітаємось, Христос воскрес! Заходьте, друзі і знайомі. На Великдень, дітки, люди ходять один до одного в гості. І на цей день люди готуються, печуть паски. Ось сьогодні ми з вами зробимо із пластилину пасочку і крашенки. Так, нам потрібно взяти пластилин, можете взяти різного кольору. Спочатку ми зліпимо тарілочку. Ось, відрізаємо кусочок пластилину. Любого кольору можете взяти пластилин. Ми вже ліпили тарілочку, скочуємо ось такий колобок, так скажемо, і пальчиками своїми розплющуємо. Ось. Так, розплющуємо паличку. Ой, колобок розплющуємо. Ось. І виходить в нас ось така тарілочка. Ми трошки загинаємо кінчики. Ось. Ось. Так. Получається в нас така тарілочка. Відставляємо її в сторіночку. Далі ми будемо робити пасочку. Пасочка у нас, дітки, форма циліндру пасочки, бачите, ось на картинці. Так, розминаємо пластилин, теж підрізаємо кусок.
Так, скочуємо ось вже у нас ось таку товсту ковбаску. Ось пальчиками її ось поправляємо. Ось так, щоб у нас получився ось такий циліндр. Ми знаємо, що пасочки прикрашають глазур'ю. Вона білого кольору. Так, ось ми, сама пасочка у нас. Зараз ми її будемо прикрашати. Беремо білий колір пластилину і теж ось скочуємо його ось у такий колобочок маленький і пальчиками розплющуємо ось і накриваємо нашу пасочку ось так. І пальчиками примазуємо ось. Ось пальчиками ми примазуємо. Ми знаємо, що пасочки у нас такі гарні получаються. Ось, примазали. А ще посипають такою посипкою, дітки, різнокольоровою. Ви знаєте, бачили, напевне, ваші бабусі, мамусі пекли, ви їм допомагали. І ми теж зробимо. Беремо малесенькі, скручуємо такі цяточки і прикрашаємо нашу пасочку. Беремо пластилин різного кольору, і червоного, і рожевого, і синього, і зеленого. Гарненько прикрашаємо нашу пасочку. Ось такі маленькі. Так, і жовтий колір візьмемо. Так, червоненький колір. Так. І синій колір. Ось. І зелененький колір візьмемо. Пасочку ставимо на тарілочку. Ось така в нас пасочка получилася. А ще ми зліпимо крашенки. Візьмемо крашенки, яєчка різного кольору. Ось. Яєчки похожі на що? На овал, але з одної сторони він трошки вужчий, а з другої сторони ширше яєчко. Ось, вийшло у нас червоне яєчко зліпимо. Так, візьмемо жовтий колір. Ось у нас так, пластилін у нас трохи твердоватий, але нічого, ми справимося. Так, Ось таке жовтеньке яєчко поставимо і зробимо синє яєчко. Так. Крашенки у нас такі. Пасочка з крашенками у нас буде. Ось, дітки, ви можете більше зробити. Ось у нас ось така робота получилася. Працюйте. До побачення. Присилайте мені роботу.